Знаєте, коли святі апостоли, учні Ісуса Христа, вони попросили Ісуса, щоб Він навчив їх молитися, то Ісус, Він молився молитвою «Отче наш». І в цій молитві є такі слова: «І дай нам хліб насущний на кожен день». І знаєте, я завжди багато разів молився цією молитвою, і я не знав, що сказано в цій молитві. І я завжди думав, що за хліб насущний? Це що, булка? І так, як думають сьогодні багато людей, вони думають, що це просто кусок булки. Але другий момент, знаєте, коли Ісус, Він сорок днів нічого не їв, Він був в пустині, його Дух Святий повів, то до нього прийшов сатана і каже йому: ось візьми хліб поїж, ти вже сорок днів нічого не їсиш, ти голодний. Ісус йому відповів: сатана, людина не одним хлібом буде їсти, а Словом Божим. І я зрозумів, що хліб насущний – це Слово Боже. І знаєте, сьогодні я слухаю Салтаненко, тому що на каналах Салтаненко кожен день виходить хліб насущний, Слово Боже. Тому я пропоную вам підписатися, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, на ютуб канал Салтаненко, і там ви зможете кожен день їсти хліб насущний, виконувати заповідь Ісуса Христа. І слухаючи власть Божу, яку Господь поставив в церкві, це пастори, ви дізнаєтеся своє призначення, покликання, ви зможете виконати волю Божу, ви отримаєте від Господа наслідство, ви будете дітьми Божими і найголовніше, ви пізнаєте Бога. Тому напишіть мені, давайте будемо разом вивчати Біблію, Слово Боже і їсти кожен день хліб насущний. Тому нехай благословить вас Господь. Ми молимося за вас. І я запрошую вас до молитовного чату, де ми кожен день молимося, і також будемо молитися за вас. З миром Божим. Амінь.